Далі, четвірочки, вітаю. Що тут? Паж пентаклів. Ну, можливо, невеличкі гроші. А ще на цю карту називають карта документів. Те, що я маю тримати в руках. У кожного по-різному. Але пентаклі – це щось матеріальне. Це також це день навчання, це може бути навчання, знання можуть бути таке теж. По те, що ви щось маєте, отримуєте. Давайте подивимося, причина. Якісь невеличкі справи, да? Справи, які дають невеличкий результат, можуть бути. Давайте подивимося, причина, чому ви, чому четвірочки будуть в енергії е, пажа е, пентаклів. Ну, вони кажуть, нічого. В смислі, кажуть мені карти, в смислі, паж пентаклів, він і є паж пентаклів. Все, що треба було сказати, ти вже сказала. Тобто ви будете е, займатися в цей день знаннями, будете отримати якісь документи, можете, е, е, можете грошенятка якісь вам до вас прийдуть. Дії. Ви будете цьому дуже радісні. Виконання якогось вашого бажання. Оце, що ви отримаєте в руку, з чим це пов'язано, у кожного своє, може справка дійсно, я кажу, карта документів. Оце, що ви отримуєте, ви в цьому будете дуже довольні, емоційно наповнені, дія ваша емоційно наповнені, і результат дев'ятка кубків, тобто виконання, виконання вашого бажання. Це, я кажу, карта бажань. Вона викон, виконана, виконане ваше бажання. Приємний день, приємний день, нічого не можу сказати поганого. Приємний, і ви будете задоволені. Те, що отримаєте в цьому дні, будете цим задоволені. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково рано чи пізно буде добре. До зустрічі!